А в мене сталася маленька катастрофа. Мій фікус прекрасний, який я купувала нещодавно, він почав скидати листочки. От сьогодні знов він скинув. Я надіялася, що це вже припинилось. А він скинув один, два, три. Це четвертий вже листок, який він скинув. Я не розумію, що не так. Я наче роблю все як треба. Я не заливаю його, періодичний полив, все. Я думала, можливо, він привикає до горщика, привикає до пересадки. Вот, ну три листки, типу, нижніх, ну окей, ну ще один. І я от дивлюсь оцей, він теж міняє колір, і, скоріш за все, він теж його скинеть. І я не розумію, що відбувається. Якщо хтось щось розуміє, <laughs> якби ми знали, що це таке, але ми не знаємо, що це таке, да? А то, може, дайте якусь пораду, що з ним робити, бо я читала, що це може бути і за переливу, але я його не переливаю. Це може бути і за теплоти, але ну, тут у нас не дуже спекотно. І за прям яскравого сонячного світла, але, бачите, він стоїть трошки так в тіні в мене. І чого так, не знаю. Це листки нормальні, цей теж наче гарний. Але бачите, по кольору цей наступний відпаде, я вже бачу, як оцей. А ті перші, вони посохли трошки і потім впали. А цей просто змінив колір, не знаю, що йому не подобається. От. Бо коріння в нього гарне було. Ой, теж прийшла подивитись. В шоці, що фікус скидає листочки. Мій лист більше, ніж ти. Злякалась і зацікавилась. Крадеться. Що це таке? Миш, ти листочок.
Мій зацікавив листок, наче вона його ніколи не бачила. Валявся тут півдня, мій. Отак, бачите, міняє колір і скидає листя. Я надію, що він в мене не скине все. Не знаю, що робить. Help. Рятуйте, допомагайте, підказуйте. У мене сьогодні день прибирання, сьогодні вихідний. А зараз я хочу зробити салат. У мене досі нема ще стільниці. Я зараз заповнюю всі ці шухляди, тому тут такий трохи кіпіш. А, і готую на цій маленькій плитці зараз. А, я буду робити салат з печені трески, а, яйця і зеленого лучка. Зроблю таку намазку, ну це типа салат з майонезом. Зроблю намазку на бутерброди, це у нас буде обід. І зараз готую яйця. Тут у нас так і залишилось трошки коробок, вони всі пусті. От тут тільки плита і кран, і подрібнювач. Все інше тут пусте, треба прибирати буде. Я ще забрала частково овочі з кладовки. Там гарбуз, капуста, цибулька, там картопля вже почала проростати, десь там морква. Хочу перебрати їх сьогодні. Запустила вже сушку, попрала постільне, зараз сушиться. От. В кімнаті також трошки, трошки безлад. Застелила покривальцем. Все познімала ковдра, матрас. Думаю, може купити на матрасник. Можливо, ще пропилисошу сьогодні матрас. Так що в мене, бачите, в планах сьогодні велике прибирання. І мій нещасний фікус. Насправді я дуже так розстроїлась, тому що навіть справа не те, що я там в грошах, все таке. Просто він такий гарний, я думала, що він мене виросте великим, а він бере і все скидає. Покажу ще трошки мій безлад. Тут я все зараз розбираю, потроху переношу в кухню, а, щось треба помити, щось треба перебрати, коротше, все розкидане. Але процес прибирання йде. І було б набагато легше, якби в мене вже була насправді стільниця, я б заповнювала би оці нижні тумби. Зараз я не можу цього зробити, тому що а, тут ще будуть колупатися, встановлювати мийку, встановлювати плиту, а, тут стільницю класти, і не хочеться поки що ці тумби заповнювати. От. Оці. Так що я поки займаюся оціми верхніми. Можу трошки показати, я ось тут у мене витяжка, і я тут вирішила зробити таку чайно-кавову зону.
Отут в мене чаї, там чаї, тут кава, кава не дуже багато, бо я її не дуже багато п'ю. Тут посуд буде для заварювання чаю, всякі заварнички. А тут те, що е, першочергово я використовую, бо там, типу, як запаси, можна так сказати, а тут те, що я, ну, не кожен день, але часто використовую. Ну, от. Ще трошки, ну, я так проставляла, але, м- чи, я, здається, ще нічого не ставила. Але потім, коли ми там купимо, можливо, якийсь новий посуд, каструльки, то я, може, попереставляю. Так, тут в мене бокали, тут будуть чашечки стояти. Так, оця глибока полка. Тут нічого, там тарілки для гостей <laughs> на вихід, салатники, бокали, на ту верхню нічого ще не запхала. А от тут, тут тільки тарілочки. Тут, я думаю, аптечку поставити, треба буде купити судочки, а такі, які закриваються, не судочки, ну боксики. І в них поскладати. От. І в мийку, ну тут у мене, мабуть, найбільше. У мене тут чашки і тарілочки. От. Цю частину я також почала заповнювати. От. Думала тут зробити типа бар, але а, по висоті полки в мене тут пляшки типа не стають, то я думаю, можливо, зроблю тут якісь такі штуки, а там для сервірування, типу скатертини, а, можливо, якісь такі штучки. Туди я запхала для льоду поки що, от в ту тумбу, взагалі не знаю, може для льоду в ту, хоча, може, ми її будемо користуватися зараз. От, не знаю. От, а барчик я вирішила зробити тут, <laughs> тому що тут пляшки якраз ставали по цьому. От. Ну, насправді тут без стремянки нічого не дістати. От, реально. Так, і ще покажу низ. А тут у мене все з духовки буде лежати. А тут поки що в мене там форма для запікання. Поки що сюди поскладаю все, що для запікання, для випічки, для духовки буде. В планах, як я вже казала, в мене сьогодні прибирання. Ще я хочу перебрати овочі, тому що вони вже почали проростати. Перебрати, щось заморожу, щось просто почищу. От, і такі, коротше, в мене вихідний, як не вихідний, <laughs> зовсім не відпочину. Але треба теж зробити якісь справи по дому, тому сьогодні цим буду займатися. Зробила свої бутерброди. Це салат, насправді, але щось нам захотілося його зробити на тости. В общем, я зробила тости, а салат — це печень тріски, яйце і зелена цибулька. Але яйця я поклала дуже багато. Ну, як багато? Е, я поклала чотири яйця, але я бачу, що його забагато, і треба було класти десь три яйця. А, цибулька і одна баночка печені тріски, там, здається, сто грам. Щось таке. От, так виглядають мої бутерброди. І в мене ще залишилось на два бутерброди, мабуть. Щас домажу. А, нарешті я обробила моркву. Це зайняло дуже багато часу, десь біля двох годин. Я е, зробила пакування по сто грам. Я ось, ось натерла на, на терку, е, нарізала кубиками і, і ось такими е, полукільцями. Е, в мене пакування по сто грам. Я втомилась капець. Як не думала, що це займе стільки часу і що це буде настільки важко. Е, проблема була в тому, що в мене морква, вона була трошки в'яла, її було важко нарізати, тому що в мене був трохи тупий ніж, а я не знаю, де в мене точилка. От. Відібрала ті, що були більш такі плотніші, їх я натерла на терку, тому що важко було. От. Ну, ось, ось так в мене вийшло. Зараз я це все заморожу. У мене, до речі, в холодильнику я не показувала, але я таким, ну, прям, не прям таким чином зробила буряк. Ось заморозила так, також його просто натерла на терку. І в мене тут два види пакування, це по сто і по двісті грам. От, зараз сюди кидану моркву. Доробила ще тикву, яку я просто нарізала ось такими от кусочками. У мене вийшло дофіга пакетів. Ну, я рада, що я нарешті все це закінчила, тому що я вже дуже сильно втомилась. Це капець, як напряжно стояти, просто тупо нарізати овочі. Я їх так само заморожу, тому що більше вони не можуть зберігатися в такому вигляді, то я вже, щоб вони не спортились, для цього і пакувала. Спакувала я по двісті грам. От. Із тикви я частіше за все роблю або е, морквяно-тиквений крем-суп, роблю по типу печені е, з тиквою, картоплею, м'ясом, там, морквою. От. Забула вам показати, я ще так, так само зробила капусту, нашинкувала її і по сто грам десь підзаморозила. От. І нарешті закінчила прибирання на сьогодні. От. У мене вже порядок. А, наготовила печеню, запек-, запекла в духовці, заїли котлети. От. Ще тут покажу ванну.
Тоже все поприбирала, що ці ганчірки приберу. І ось тут був в мене безлад, я все дуже охайно поскладала, і тепер тут вже багато місця. Так от. Забула ще показати. В мене тут, коротше, <laughs> цибульне царство. Я поперебирала цибульку, і та, яка вже проросла, вирішила її посадити у водичку, і щоб вона вже дала зелену цибульку, бо вона така вже трохи в'яла, а та, яка ще нормальна, я її поклала в холодильник просто.